Якщо зможуть, полетять, а якщо ні, поїдуть на причіпах. Військові інженери зараз оглядають пошкоджені окупантами українські літаки в аеродромі Бельбек, щоб вирішити, як саме доправити їх на велику землю. Про передачу техніки Україні домовляється з росіянами наше військове керівництво. Таке розповів журналістам найупізнаваніший, певне, зараз військовий командир льотчиків Юлій Мамчур. Його частина зараз базується у Миколаєві.
Час для журналістів Юлій Мамчур зміг знайти лише близько десятої вечора. Каже, дуже багато організаційних клопотів. Вояки зараз обживаються на новому місці і сподіваються отримати назад техніку, залишену у Криму. Готувати її до передислокації на півострові лишилось близько півсотні українських військових.
Было повреждение, были там э, прострелены колеса, камни в воздухозаборниках, но сейчас там наш инженерно-технический состав приводит ее в состояние, в принципе, осматривает. Если м, повреждения не критичные, то, в принципе, она может перелететь. Если критичные, то лучше вывозить машину.
Військове керівництво ще не вирішило, де розташувати льотчиків з Бельбеку. Тимчасово їх розмістили на території військового спеціалізованого центру у Миколаєві. Юлій Мамчур сподівається, що його частину не роздроблять і колектив, згуртований, зокрема, і випробуваннями штурмів, і далі служитиме разом. Чутки про пропозицію очолити Національну гвардію Юлій Мамчур спростовує.
Не знаю, откуда эта информация. Я себя комфортно чувствую в своей должности и в своем звании. И, в принципе, весь личный состав смотрит на командира, поэтому я важнее здесь, чем где-либо на другом месте.
Свій похід під кулі із самим лише прапором командир не вважає героїчним. Каже, так вчинив би кожен військовий вірний присязі і щиро пишається своєю дружиною, яка зараз очолила жіночий батальйон дружин бельбекських офіцерів.
Роль женщины всегда высока, особенно в семье военнослужащих, потому что она как бы является на ранг выше. Кто знает, о чем я говорю. Если муж полковник, то она у нас как минимум генерал-майор. Да, и в то время, когда я там три дня с половиной присутствовал в одиночной камере, то все управление, как бы личный состав смотрел на то, что она присутствует, значит, все нормально.
Юлій Мамчур підтвердив, деякі його підлеглі, що залишились в Криму і планували присягнути окупантам, уже передумали і просяться на материкову Україну. Однак чи приймуть їх, поки невідомо. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, T S N, один плюс один.